Всім миру і добра. Ми продовжуємо читати третю книгу Царств. Сьогодні на черзі шоста глава. Тут продовження теми будівництва храму Господнього, або, як ще називають його, храмом Соломона. У чотириста вісімдесятому році після виходу синів Ізраїлевих із землі Єгипетської, у четвертий рік царювання Соломона над Ізраїлем, у місяці Зив, який є другим місяцем, почав він будувати храм Господу. Храм, який побудував цар Соломон Господу, довжиною був у шістдесят ліктів, шириною двадцять і висотою у тридцять ліктів, і притвор перед храмом у двадцять ліктів довжини, відповідно до ширини храму, і в десять ліктів ширини перед храмом. <clears throat> І зробив він у домі вікна градчасті, глухі з відкосами. І зробив прибудову навколо стін храму, навколо храму і Давира. Давир – це те, що ми називаємо сьогодні вівтар або святеє святих. І зробив бічні кімнати кругом. Нижній ярус прибудови був шириною у п'ять ліктів, середній шириною у шість ліктів, а третій шириною у сім ліктів. Бо навколо храму зовні були зроблені уступи, щоб прибудова не доторкалася до стін храму. Ну, в прибудовах жили священнослужителі, і щоб не було прямого контакту із храмом, щоб не було осквернення, тому так і розташовували ці приміщення. Коли будувався храм, для будівництва використовувалися тесані камені, ні молота, ні тесла, ні всякого іншого залізного знаряддя не було чутно в храмі під час будівництва його. Тут є свій символізм. Взагалі, оці церкви дають пояснення всім оцим ем, розмірам, оцим числам, е, які тут згадуються. От. Але ми давайте звернемо увагу от на цей факт, що використовували каміння, яке було обтесане десь далеко від храму, щоб тут вже його не обробляти. Що це означає? Це означає, що коли ми йдемо до храму, от в цьому якраз і закладений цей символізм, ми вже маємо себе приготовити. Приготовити для того, щоб брати участь у спільному богослужінні. А яка умова? А умова така, що ми маємо каятися в гріхах, і ми маємо примиритися з ближніми. Тому що Богу угодно, коли між людьми є любов. Бо сказав Господь, де двоє чи троє в ім'я моє зберуться, там я посеред них. В ім'я Його, тобто ми разом погодилися прославляти Бога. І це дуже важливий момент. І тому ми Наскільки це можливо для людини, повинні постаратися, щоб себе очистити, щоб відсікти від себе все, що нас обтяжує, покаятися в гріху через таїнство сповіді, якщо є якесь прогрішення в наших серцях, якийсь тяжкий гріх. І е, так само ми повинні примиритися, простити у своїх серцях образи від щирого серця, і тоді ми можемо ставати частинкою храму, так як оцей камінь вже підлаштований, щоб там знайти своє місце, його десь там далеко обтесали, сюди принесли. І так само ми теж займаємо тоді своє місце для нас, приготоване Господом у церкві. Вхід у середній ярус був із правого боку храму. По круглих сходинках сходили в середній ярус, а від середнього в третій. І побудував він храм, і закінчив його, обшив храм кедровими дошками, прибудував до всього храму бічні кімнати висотою в п'ять ліктів, вони прикріплені були до храму за допомогою кедрових колод. І тут важлива постанова. Було сказано спочатку, як збудувати, які тут розміри, які матеріали. Але тут є щось важливіше. І було слово Господа до Соломона, і сказано йому: ось ти будуєш храм. Якщо ти будеш ходити за уставами моїми і чинити за визначеннями моїми, і дотримуватися всіх заповідей моїх, керуючись ними, то я виконую на тобі слово моє, яке я сказав Давиду, батькові твоєму, і буду жити серед синів Ізраїлевих, і не залишу народу мого Ізраїля. Тобто, що це означає? Храм не є метою нашого духовного життя. Храм є це основний засіб, тому що через храм ми єднаємося через таїнство з Господом. Тут ми навчаємося. Через храм ми отримуємо таїнство хрещення для того, щоб мати можливість бути членом Церкви Христової. І тому храм – це є засіб. Тому і Господь сказав до Соломона, що найголовніше, аби ти дотримувався заповідей моїх, і тоді на тобі, і на твоїх нащадках буде, і на твоєму народу моє благословіння. <clears throat> І побудував Соломон храм, і скінчив його, <clears throat> і обклав стіни храму всередині кедровими дошками.
Від підлоги храму до стелі всередині обклав деревом і покрив підлогу храму кипарисовими дошками, і влаштував на задній стороні храму за двадцять ліктів від краю стіну, обклав стіни і стелю кедровими дошками і спорудив давир для святого святих. Сорока ліктів був храм, тобто передня частина храму. На кедрах всередині храму були вирізані подоби огірків і квітів, що розпускаються. Усе було покрито кедром. Каменю не було видно. Давир же всередині храму він приготував для того, щоб поставити там ковчег довжиною у двадцять ліктів, шириною у двадцять ліктів і висотою у двадцять ліктів. Він обклав його чистим золотом, обклав також і кедровий жертовник. І обклав Соломон храм у середині чистим золотом і простягнув золоті ланцюги перед Давиром і обклав його золотом. Весь храм він обклав золотом, весь храм до кінця і весь жертовник, що перед Давиром, обклав золотом. І зробив у Давирі двох херувимів з оливкового дерева висотою у десять ліктів. Ну, перш ніж ми поговоримо про херувимів, звернемо увагу, що дуже багато було потрачено золота на оздоблення, на оздоблення храму. І, як ми вже говорили попередньо, дуже часто нас звинувачують, можливо, у надмірній розкоші, що надто багато ми використовуємо для того, щоб прикрасити храм. Але насправді все-таки ми не розуміємо до кінця, що Господь у силі обдарувати нас всім необхідним. І якщо нам здається, що ми в чомусь бідні, що в нас є якісь нестатки, то це не тому, що ми там в храмі щось гарно зробили і через те нам тут не вистачає. Пам'ятаєте, як Юда свого часу сказав, що от для чого таке марнотратство, коли там жінка вилила на Ісуса Христа дуже дорогоцінне миро. Він сказав, що от треба було краще продати і роздати убогим, та Бог знає, кого треба нагодувати. Господь знає, що десь хтось є такий, кому потрібна підтримка. Але все дуже так непросто. Якщо Бог попустив комусь, значить йому це корисне на спасіння. Потім знову через те, що комусь попущено страждати, Бог випробовує нас, чи ми підтримуємо ту людину. І Бог в силі обдарувати всіх різними благами, але якщо ми будемо намагатися виконувати Його заповіді. Бо сказано, я не бачу праведника покинутим, а щоб, або щоб діти його просили хліба.
Тобто, якщо десь є якісь нестатки, значить там є якась, в першу чергу, духовна проблема. І от Іуда дорікав за таке марнотратство. Писання це каже, це ж Слово Боже, тому що він був грошолюб. І от в нас, коли ми починаємо інколи <clears throat> говорити про те, що, можливо, десь в церкві забагато там якихось є прикрас, можливо, там треба було б зробити щось скромніше, то насправді в нас живе оцей дух Іуди. В нас, от в нашій церкві, зокрема в українській церкві, так, трішки є, можливо, інколи і перебори з цими моментами, тому що коли наші паломники їздять десь на схід, в Азію, там в Єрусалим, наприклад, то вони бачать, що там набагато скромніші храми. І коли створилася Православна церква України, і до нас багато приїжджали єпископів, митрополитів із Греції, то вони звертали увагу, що в нас трішки дійсно забагато є, забагато ми вділяємо якраз естетиці храму. І це в нас є. От. Але е, треба розуміти, що навіть якщо ми і взагалі храм весь продамо, все, що є в храмі, роздамо бідним і розберемо ще й ту цеглу, і тим бідним побудуємо там е, будинки, все одно це проблему не вирішить. Ну, тут, тут справа в іншому. Треба, щоб церква лікувала суспільство. І коли суспільство буде правильно духовно жити, то не буде злиднів, не буде несправедливості. А якщо є несправедливість і злидні, значить є присутній гріх. І тому е, думати про те, що церква має тільки займатися соціальним служінням, це неправильно. Якщо церква змушена займатися соціальним служінням, то це означає, що вона не допрацювала духовно. Ну, все воно не так просто. Це так сказати, якби та теоретично, але теорія отака. От. І апостоли теж не відразу і не всіх навернули. І ми знаємо, як це важко давалося. Але основна місія церкви – духовно лікувати суспільство. І тоді суспільство, як наслідок, повинно піклуватися, щоб була справедливість, щоб нікого не притісняти і щоб люди мали все необхідне для життя. Ну і тепер про херувимів читаємо. Ще раз двадцять третій стих і далі. І зробив у Давилі двох херувимів, тобто у вівтарі, так би сказати, двох херувимів із оливкового дерева, висотою у дев'ять ліктів.
Одне крило херувима було у п'ять ліктів, і друге крило херувима у п'ять ліктів. Десять ліктів було від одного кінця крил його до другого кінця крил його. І десять ліктів був і другий херувим. Однакової міри і однакового вигляду були обидва херувими. Висота одного херувима була десять ліктів, також і другого херувима. І поставив він херувимів у середині внутрішньої частини храму, крила ж херувимів були розпростерті, і доторкалися, доторкалося крило одного до однієї стіни, а крило другого херувима доторкалося до іншої стіни, інші ж крила їхні посеред храму сходилися крило з крилом. Тобто це були зображення. Сьогодні, коли зображають херувима, то це зображення подібне до людини, воно має крила і має лице дитяче. Так от, справа в тому, що у єврейській традиції отаким словом херувим називали не лише ангелів, але і дітей. І тому, коли Христос говорив, що якщо ви не уподібнитеся і не станете як діти, то тут можна розуміти, що десь так могло бути сказано, що якщо ви не станете як ангелі, як ангели, то ви не зможете успадкувати Царство Небесне. І отже, оці херувими, вони осіняли, осіняли своїми крилами весь храм і особливо покриваючи якраз ковчег завіту. Давайте ще прочитаємо кілька стихів. «І обклав він херувимів золотом, і на всіх стінах храму навколо зробив різьблені зображення херувимів, і з пальмових дерев, і квітів, що розпускають, що розпускаються всередині і зовні». Значить, в Святому Писанні є сказані такі слова, що людина не повинна робити зображень того, що в небі, вгорі, того, що внизу на землі, і не служити, і не поклонятись йому. А як же ж нам тепер бути з отакою постановою, що, виявляється, у храмі були зображення херувимів, це були скульптури, також вони були намальовані чи вирізблені на стінах, також і були різні квіти, тобто були зображення того, що вверху на небі, і того, що внизу на землі. І дуже часто, коли наші православні християни зустрічають проповідників, які ходять по вулиці або приходять по домах, То інколи оці проповідники вибивають, так би мовити, людину з духовної рівноваги. Тому що вони завчають однобоко Святе Писання, і на перший погляд людині здається, що вони дуже великі богослови, бо вони так знають, цитують глава стих і знають, де відкрити, і в них там десятки чи сотні закладок у Біблії, і вони знають, де відкрити і що сказати, але в них дуже однобоке сприйняття Святого Писання. І ось вони кажуть до православних: ви поклоняєтесь іконам. По-перше, треба запам'ятати раз і назавжди, що ми не поклоняємось іконам, і святим ми не поклоняємось, і е, мощам ми не поклоняємось, ми їх шануємо, а це зовсім інше – дати шанування. І цього не заперечує нам Святе Писання. А вони кажуть цим людям, які ну, вони не можуть все знати абсолютно, тому що ми в простоті серця взагалі йдемо собі до храму, молимося, і ніколи у ці церкви казали, що не обов'язково знати все догматичне богослів'я для того, щоб спастися. Треба піклуватися про чистоту душі. І от е, такі проповідники, вони дуже часто, як я вже сказав, вибивають з духовної рівноваги православних християн, наводячи їм заповідь, що, значить, поклоніння іконам – це є ідолопоклонство. Ну, а як же ж тоді от нам поступати із тою ситуацією? Колись був випадок, що прийшли свідки Єгови до мене додому, там чоловік і жінка, і вони звернули увагу, що в мене в святому куточку є багато ікон, і щось там ми намагалися спілкуватися. Ну, зрозуміло, що в них досить однобоке сприйняття Святого Писання. Я ще й тоді якось так сказав, ви знаєте, в нас у сусідньому селі там є євангелисти. От уявіть, що я людина невіруюча, і от ви мені прийшли проповідувати. Давайте я ще покличу того пастора із сусіднього села, хай він мені порозказує. Я тоді, можливо, зроблю <laughs> правильний висновок, чи мені єговістів послухати, бо ви трясете Євангелію чи Біблію і кажете, що тільки у вас правильне розуміння. Я ще послухаю того пастиря. А тоді кажу, а можливо, я звернуся до історії, до історії церкви, і тоді я буду розуміти, в якій церкві дійсно перебуває, перебуває вчення від апостольського періоду і по сьогодні. І тоді йому вказав на ці ікони, кажу, це ідол? Він каже, так. А вони ж ідуть по двоє, щоб, ну, я не знаю, наскільки правдива ця інформація, але кажуть, що потім один на одного свідчити, як там, ну, все склалося. Кажу, а от херувими, які були у храмі Соломоновому, чи над ковчегом заповіту, це ідоли чи ні? І він, бідненький, то на мене гляне, то на ту жінку, то на мене, то на ту жінку, з якою він прийшов. І він мені не дав відповіді. Ну, кажу, тоді щасливенько вам. Ось, дорогенький, тому Треба самому читати Святе Писання, щоб нас ніхто не вибивав з духовної рівноваги, тому що так і ловлять душі, обманюють їх. А, а сатана, він же ж як спокушав Єву? Він же не сказав їй щось нове. Він спотворив слова Божі. От він так спокусив. Так само і ці, що приходять, вони теж вони говорять до нас словами Святого Писання, але ці слова, вони спотворені, вони однобокі, і там текст, контекст неправильний. Тобто вони текст з контексту виривають. І тому треба бути дуже обережними. А найкраще самому читати Святе Писання. І воно дасть Господь потрібний момент, згадається те, що треба. Людина згадає і дасть свій аргумент. А так, звісно, якщо ми не читали, не знали, то може бути велика така спокуса, що можемо засумніватися в тому, а чи правильно ми поступаємо. Ще раз нагадую, ніколи не піддавайтеся на е, такий момент, коли вам кажуть, що от православні поклоняються там іконам чи святим. Не поклоняємось, у нас нема такого догмату. Ми шануємо, а це зовсім інше. Читаємо далі. І підлогу у храмі обклав золотом внутрішній і, пер... внутрішній і передній частині. Для входу в давир зробив двері з оливкового дерева з п'ятикутними одвірками. На двох половинах дверей з оливкового дерева він зробив різьблених херувимів і пальми, і квіти, що розпускаються, обклав золотом, покрив золотом і херувимів, і пальми, і біля входу до храму зробив чотирикутні одвірки з оливкового дерева і двоє дверей з кипарисового дерева. Обидві половинки одних дверей були рухомі, і обидві половинки других дверей були рухомі. І вирізав на них херувимів, і пальми, і квіти, що розпускаються, і обклав золотом по різьбленню, побудував внутрішній двір із трьох рядів обтесаного каменю, із ряду кедрових брусів. На четвертий рік у місяць Зив, у місяці другому, поклав він основи храму Господнього. А е, на одинадцятому році, е, в місяці Булі, це місяць восьмий, він закінчив храм з усім приладдям його і з усіма кресленнями його, будував його сім років. Ну, знову ж таки, символізм. Сім років – це символ повноти. За сім років сповнилася мрія багатьох. Згадується, що скільки це часу багато пройшло з моменту, коли вийшли з Єгипту і коли дочекалися отримати цей храм. Хай Господь нас береже від усякого зла. Слава Господу Богу!